Привіт! Ми на каналі є щось забув. Значить, ми на каналі ігровий канал Neo. Ігровий канал Neo. І ми сьогодні граємо Black Ball чотири. Ми зараз, я зараз сьогодні пройду до, до чотирнадцяти. Постараюся пройти до чотирнадцяти. Ну, починаю з одного. М, Так. М. Так, так. П. І. Ні. І. П. Ні. І. Раз. Ні. І. Де воно? Тут якраз всього. Вау, я надію, що назад. Отаку рекламу я не планую робити. Отаку рекламу тут. Тут правда крута реклама. Просто ми тестаємося і силу вас робити ігру. Піра. Я вже все сразу зробити, ну лебу оце лося. Дивіться, як я роблю. Я просто бігаю. Ой, чесно, дивіться. Ви вперед. О, ой, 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 куди я? Ай, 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 ай. Дивіться, мені треба пригати, ось тут. Ай. І, і. О, yes. Yes. О. Біла.
Плихаємо, ні. Плих, ні. Плих. Хо, ай, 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 ай. Ай, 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 ай. І, ні. Другий рівень. Біля. Блін, зараз. Ай, ай, ай. Ай, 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 ай. Просто. Рибою подобається. Ай. Я. Ай. Ай. Єп. Да. І. Давай спочатку сталося. Саве. Х. Віра, що то така за реклама? Віна. Кіті. Іра. Піх. І раз. М. Раз. Ні, не секунду, немає. Секунду, так. Ай, ай. Ай, ай. Ай. Ай, ай, ай. Тепер я ставити, якщо тебе є. Ай. Ай. О. Ай, ай. Ай, ай. Я не знаю.
Просто. І о, ти. Пі. Сикаю кадвари. Вибачте те, що я так роблю. Я проходжу лучше сказала себе робив. Я не хочу кататись, я проходжу по-своєму. Біла. Я засяю. Стриб! Бу! Да, бля, те, І. О, правильно. Це сюди не сильно легке. По вашому випадку. Випадку. Біла! Це все. Пасу. У нас є. О, це у нас немає. Ми. І так. Все. Ой. Ай-яй. Так, е, то у нас хоче. Знаю, а скільки грошей хоче? Ну, май трошки. О, ну, в мене є. А, ми закінчили на п'ятому роді. Так, ми закінчили на п'ятому. Ай-яй. І... Десять. Треба. Ой, куди я там? Ой. Ой. Майка. Мам, зачем? Сохранение! Сохранение тебя! О! Дивіться, все я роблю. І... Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Значить, дивіться, о, ти. У мене є така позиція. Значить, коли вона близько, мені треба бігати. Тут все прикольно стрельці. Так. От є така їгіна. То не так, прийде, тут треба просто трошки ти осики біла. Ого! Дивіться, як я запригнув.
Ай, лик, лик, лик. Ой, ай, і, і. Ой, ой, і. От так. І. Ой, біна. Біна. Біна, ми пройдеться перший рівень. Липасика. Фух. Біна. Біна. Біна, біна, біна. Ай. Ай, ай. Мене прихлопнуло, біна. Я зупинився на шостому рівні.
I could do this if I wanted to.
Біна.
Back on the grind.
Ладно, я сьогодні пройду вісім хлеб, їви, їви. Вісім.
Hates me.
Ми їви, ніви.
Bling bling.
Так. Ну я, я сам висам собі. Та висивай, купи собі. Мене мені це не екран збирати. Ви то розумієте, надіюсь? Добре, я... Все, мені треба зараз якось робити так, що я міг пригнути і так. Віця, от, ай, ай, ай! Ай! Ай, мені треба пригати, пригати, пригаю, пригаю. І дивіться, зараз я опаю. Ай! Ні, ні, мені. От бачите, що я роблю. Я сюди піти, щоб мені. От. Ой, віна, би, бина. Ай, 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 ай. Обів мені. Мене, мене, значить, так, все ми маємо. Що зробити? Піна. Нами піна. Ну, у нас тут є два вон речі. О. Ти. К. Перехайте іменно. Треба іменно перехнути. Вагон. І щас така прийде. Так. П. Піна. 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 Мені треба все пригнути сюди, кабріолет.
Ай, і я П. Ні. Куда я, блин? Мені треба. Ні, то мені. Ні. Насима. Лю. Любина. Піна, як то мені зробити? Ні. Бабу, от ти. Своїми силами. Не курю. Я не вийду просто просто. Пилисок. Ай, ай, ай. Ай, ай, ай. Куда? Куда я все все? Попилю. Куда? Куда? Ви? Ви? Ви. Піна. Піна! Ой. О. Піна. Куда я там? Піна. Піна. Меня сейчас. Піна. Піна. Піна! Що я такой? Давай. Що я сейчас автоплесок використовую? Мені не треба той автоплесок. Ну, ні, давайте я попоміж. Так, плесок. Ні, я хочу плесок. А я не допригаю. Міна, тут мене зараз. Мої попробують тут не так, як Майнкрафт. Ці о, де мамай. Ну, тепер плесок вверх. Хоп. Зараз буде сім, добре. Реклама, я доходжу до вісім, то нас буде.
Добре, в мене є пару скринів. Добре, ле. Ладно. Точка. Значить, дивіться, от. Дев'ять. Добрати, пригати на нього. А! Пригати просто треба. Пригати, пригати, пригати. І пилисок. Пилисок. Зараз пилисок. А яке мені питання? Е. Треба, в принципі, вирівнювати і давай. Ай. Хо. О. О. Ну, тільки я не зрозумів, що як, як то проходити. Ну, в принципі, голова, два ока. Мені, мені треба було, я зрозумів, як то працює. Мені там все складно, в принципі. Б, о, ти, Б. Мені там завтра. Складно, Міна. Мене вийшло складно. Дивіться. Ні, мені треба більший плесок. Отакий. Піна. О, вот два круга. Два круга. Ну, два ока. Це тобі ми підпишу. Ні, мені треба іншу команду. То і мені треба вперед. Я просто так не можу, в принципі. Що я? Якщо чому я не можу то пройти, то в мене сьомий рівень. Ні, я не, я не обіцяла, я можу. Так, я не буду здаватися. Я не здалася. Скільки це є? Я з вісімнадцять хвилин роблю відео. Для вас. Може бути двадцять п'ять це є. двадцять п'ять воно мене може і не займе. Ой, точно. Я... Тільки я вам маю Ся, со, к. Ладно, давайте я, я не буду сьогодні виводити той рівень, не буду. От я не проходжу той рівень, но проходжу дев'ятий і восьмий. Як вам така ідея? Дев'ятий, восьмий проходу. Ей, раз, раз, ой, ой, ой. Ай-яй. Ось дивіться, от паска є якась. Ні, дивіться, от дивіться. Я. Ні, давайте. Ай, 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 біла! Я сопача. Ой, біла. Присок, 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 присок. Де присок? Так, дивіться. Си. А! У нас, дивіться, от у нас тут є біла, навіщо я сразу туди? Тяну. Я от помаленьку збираю. Ай, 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 ай. От так. І, і получай на. Та ладно. Не пройшов не одного рівня. Ладно. Може вам хватить.
Install it now.
Я наступний рівень теж наступний вісім пройду. Це там скільки то буде? Скажу вам на ті шість плюс вісім. А там білих лами. Ладно, пос- постарайся пройти де і все. Той рівень теж постарайся. Не скажу, що я не кажу, що ви получиться. Ой, ай, ай, ай. Ой, біла. Є, є всі сюди. Дивіться, от в мене є то, ну в мене крокодил, не знаю, як то малювати. Мені треба тікати з нього. От, стрибати, мені треба стрибати. Дивіться, все, я стрибаю. Я мені нього треба. Оп. Ну, що міг? Дивіться, я не розумію, чому я все тисяча. Ну, дивіться, в мене, з мене така є така. Дивіться, мені треба зараз зробити. От. Мені треба іменно пригнути на нього. Іменно пригнути. Мені треба іменно пригнути. Дивіться.
Десять. У мене тут награда якась. І ласи. І ласи. І ласи. І піна. Якщо останній раз не пройду, то я буду закінчувати відео. То скільки раз не пройшов, я закінчую своє відео. Всім до побачення. Всім до побачення і всім пока!